Всім привіт, з вами Богдан, ви на моєму каналі. І це отака нова гра. Я її ще не бачив, ще не грав. Зараз разом з вами. Ага, зрозуміло. Е, Ну, я зрозумів. Потрібно вбивати ворожу техніку. Досить просто все. Ні, реально просто. М, Літаки, кораблі, винищувачі. Ага. Ну, досить складно. От зараз реально складно. Взагалі я би просто хотів якусь нову гру, тому що я не знаю, як вам, але мені ігри досить такі скучні. Непогано. Напевно. Не знаю. Ну, коротше, якийсь такий в мене результат. Да. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!